Там же ж у нього нове відео вийшло. Ютуб Шортс — це провал.
Відео. Ну що, привіт, мої улюблені підписники.
Здорово.
Ну і звісно, хейтери. В попередньому відео ви прям розійшлися і настрочили тисячу сімсот коментарів. Ні, ну не скажу, що мені не сподобалось. Так от, я щось собі сидів, думав, і мені прийшла просто геніальна ідея.
Ага.
От уявіть собі, взяли ви щось смачненьке, всілись з кайфом подивитись ютубчик, і тут ви робите випадковий маленький місклік і потрапляєте на YouTube Short.
Угу. Так.
Хоч і мій чороп не витримує крінжа лише при назві цього розділу, я все-таки вирішив туди зайти. Ну а в цьому відео ми поговоримо про всі проблеми YouTube Short.
Ой, помянем.
Подивимось оці всі крінжові едіти з аурою, дитячий контент, колонізація Shorts і ще багато чого. Ну а з вами, як завжди, Фьюзен. Приємного перегляду. Можливо, ви навіть не задумуєтесь про таку проблему, бо у вас уже банально роками, кров'ю і потом відкалібровані рекомендації. Але я зробив трошечки інакше і створив абсолютно новий аккаунт в Ютубі, щоб побачити кожен шедевр, наче я вперше зайшов в YouTube Shorts. Спойлер, краще б я цього не робив.
Блядь. Що за хуйня?
Hey, what happened? Help me! Okay, okay.
Ну, що я можу сказати, ідея однозначно десять з десяти.
Що за хуйня, боже?
Актори ідеально вжились в роль. Та взагалі, голівудські фільми просто курять в сторонці. А якщо чесно, що це за гамно? Ні, ну я розумію, дитячий контент, там всі діла, але як до цього можна було додуматись? Тут буквально сюжет схожий на якийсь індійський фільм на мінімалках. До речі, вони в цьому відео також будуть.
Okay, let's go.
Містер Біст!
Я, звісно, вибачаюсь, а що ми зараз подивилися? У мене є тільки два питання. По-перше, при чому тут містер Біст? І по-друге, кхм, чому це настільки absolute cinema? І щоб ви розуміли, цей шедевр набрав шістдесят один мільйон переглядів.
Скільки, блядь?
Причому
Я не тим займаюсь. Я скільки раз разів, скільки разів казав, неодноразово. Я не тим займаюсь. шістдесят один мільйон, сука! А можна мені шістдесят один мільйон на відео? Дякую.
за один тиждень. Це, якщо що, у сорок шість разів більше переглядів, ніж за всі мої відео разом взяті.
За один тиждень. Я в ахуї.
Тому ви там цей, не забувайте лайки ставити, коментарі писати. Хм, так, про що я говорив? Взагалі такий контент настільки хайпує, бо автори то реально знають, що робити. Оці от спайдермени, супергерої, футболісти, містербісти для дітей, які якраз є цільовою аудиторією YouTube Shorts, це дуже цікаві персонажі.
Сука.
А взагалі прикол в тому, що маленьким
Ахуєть, які ці Блять.
Дітям трошки лень качати TikTok. А в принципі воно їм не треба, бо в більшості покофонів вже по дефолту встановлений YouTube. До речі, в YouTube Shorts дуже багато всяких перезаливчиків. Вони дуже люблять перезаливати відео, котрі були створені приблизно в мезозойську еру. Ну або ще краще, коли вони створюють якийсь новий крінж, який ще в сто разів гірше. Саме головне, що дітки такий контент все рівно
Я попадаюсь на YouTube Shorts на три типи контенту. Перше — це нарізки подкастів, друге — це нарізки фільмів, і третє — це, ну, більш-менш нормальний контент. Типу, ну, знаєте, коли ти автор YouTube відео, і ти робиш короткі відоси, щоб перелити трафік із шортсів на свій основний канал. Ну, от я попадаюсь на такі адекватні відео. Брейнрота, як такого, в мене немає. Можливо, через те, що мої алгоритми вже затюнені, і мені вже всяка дресня не попадається. Давайте заради експерименту створимо аккаунт після цього відео, полистаємо YouTube шорти там півгодинки. Я, я хочу це глянути. <laughs> Я, я не іронічно хочу глянути, що там такого для нових аккаунтів показує. А у мене це три типи контенту. І в основному, що, сука, на них є реклама бетерок і казино. Оце найбільше, що мене бісить.
посмакують. А ще цікавіше виходить тоді, коли самі оці от діти виставляють щось в YouTube Shorts. От ви просто погляньте на цей патріотичний потужний шедевр від нашого живчика.
Шо ви, пацики, на моциках з повним баком бензика? Шо ви, пацики, на моциках з повним баком бензика?
Ля яка.
Слухайте, я щось, по-моєму, не то наклацав. Зараз, секундочку, треба отак перелиснути.
Та то, то, то.
Та йомаю, що це таке?
Блять.
Ну, може, зараз працює. Далі, дитячий контент взагалі про.
Так, у Фьюзена реклама, алло.
Слухайте, а це навіть виглядає цікаво. Ще й як цікаво, скажу я вам, бо ArtCraft святкують свою дев'яту річницю і дарують знижки до двадцяти відсотків на курси два де, три де графіки і не тільки.
Арткрафт. Це хто?
ArtCraft – це онлайн-школа, де новачки стають художниками, а профі ще більше.
Ладно, похуй.
Продовжуємо далі. Дитячий контент взагалі проблемка на Ютубі, та й не тільки на Ютубі, дуже масштабна. Але вона існує вже доволі довго, і всі, по ідеї, мали б з цим змиритись. Прямо зараз це вже переходить всі межі. Деякі люди створюють цілі мережі каналів суп.
Блять, от дивіться.
Прямо зараз це вже переходить всі
В середньому одне відео набирає сім, п'ять, чотири тисячі,
межі. Деякі
три тисячі, три тисячі, да? Типу норма для відео три тисячі переглядів. Блять, мені б таку норму переглядів на моїх відео, але, сука, ось це останнє відео, воно набрало сто тисяч. Вибачте, воно в сто раз більше від норми. Я, я трохи запутався. Воно набрало п'ятсот тисяч, майже шістсот тисяч переглядів, блять. А це просто три де-модельки, які танцюють із е, стокових анімацій. Чому це так?
Чому так, блін?
Люди створюють цілі мережі каналів з супергероями, динозаврами, господі, що там тільки нема.
Ну, блядь!
І фармлять на цьому просто захмарні перегляди, і гроші, в принципі, теж.
Що за хуйня?
В принципі, батькам легше вже включити якесь отаке от відео своєму дитятку і нехай собі дивиться. Це ж нормально таке дивитись, так? Це не крінж. Алло! Ось подивіться, як цікаво.
Ахуєнно.
І кольорові супергерої, і танці, ну дуже пізнавально. Я вже не витримую.
О,
А саме головне, після переглядів таких довгих відео рекомендації YouTube Shorts заповнюються ще більшим крінжом, який до того всього згенерований штучним інтелектом. От хто в здоровому глузді буде таке дивитись? Ну, як вам сказати, вісім мільйонів переглядів. До речі, а що це в нас тут за пасажир? Все я вам скажу доволі легко, бо без лиця в такому форматі монетизацію не дають. Тому ці чувачки просто показують себе в куточку відео, і YouTube вже все одобрює, наче нічого й не було. Десятки, а деколи і сотні мільйонів переглядів, деякі відео взагалі порушують правила, але з цим абсолютно нічого не роблять.
ахуєть.
Та й, здається, не збираються. Саме головне, що це я вам зараз показав один канал, котрий побачив першим
Блядь, ну от що це за хуйня? М- мабуть, вам не видно? Що це за хуйня? Я, я, вам- я спеціально наближу. Мені не важко. Що це за хуйня, блядь? Ой. От що це за хуйня? Що це за хуйня? Що? А можна прогорнути трохи, да? Дякую. М.
в пошуку. А таких на Ютубі просто тисячі, якщо не десятки тисяч. Ось тепер просто задумайтесь, а що буде з такими дітьми в майбутньому, які дивились такі відео просто кожен день? Чесно, після таких думок стає трошечки моторошно. А ті, в кого мозок
Я, я сподіваюся, що такі діти, ну, є все-таки механізм дорослішання, і такі діти просто їм набридає такий контент, і вони його не дивляться. Я сподіваюся на це. Тому що інакше, якщо ти в шість років дивишся те саме, що ти будеш дивитися у вісімнадцять років, то ні, все, це, це кінець. Не, тре- не треба ніякої третьої світової війни. От достатньо просто брейнротіка подивитися в два рочки і піти в перший клас.
ще не повністю згнив, подумали собі такі, що в коментарях YouTube Shorts можна, виявляється, такого контентіща знайти. Здебільшого, звісно, це відео англомовні, але я вам скажу, що на українських ситуація не краща. І щоб ви розуміли, перегляди це збирає не абиякі. Пропоную вам це побачити.
Ого, база.
Твій пес неймовірний. Який пес? Чороп. Так, що це він тут задумав? Ага, що сказав це? О, не може бути, вспишка. Офігеть, офігеть, плюс аура. Бро забув вимкнути ліхтарик? Ні. Бро має максимум аури. У, ну це просто сігма. Добре, добре, я думаю, вже вистачить. Окей, про едіти ми наче поговорили, тепер про моє накипівше.
Тут прям. А, всі моїх їбало.
Реакції на меми. Хоч хтось мені скажіть, чому всі ці братанчики так на мене
Ну, хоч на меми, хоч не на відео.
дивляться? Чому вони завжди під несмішними мемами?
<laughs>
Чому такий контент саме поширений в YouTube Shorts? Питань багато, а відповідей щось немає. Алло, чекайте, чо він на мене так по злому дивиться? Скажіть чесно, я щось незаконне зробив? Я вже просто не витримую гортати ці шорти. Новий крінж наче з'являється кожну секунду. Навіть ось ці реакції почали робити без лиця, і тепер в них ще менше сенсу. Вони буквально спамлять такими відео, чесно, я вже не знаю, що я дивлюсь. А цей пацієнт, здається, розумніший за всіх. Він додав до крінжа математичний приклад, щоб люди писали коментарі. Ну і цим самим просували його відео в рекомендації. Це просто геніально, тому ви цей, напишіть теж коментарі трьох слів. Я взагалі щось не розумію, от навіщо людям показувати лице для такого формату? Ну от реально, що би що, ну популярним бути, чи гроші заробити, я не розумію. От уявіть собі ситуацію, до цього чувачка хтось підходить на вулицю, бере телефон і на ньому його відео.
Угу.
І питає, що це, що реально ти? І що далі, що він буде робити? Скаже, типу, ну да, це я, чи скаже, ой, ви з кимось мене перепутали, я взагалі.
Мені щось, знаєте, що захотілося? От взять, а, де, де, де воно? Да, от взяти а, от такі меми і зробити сто таких шортів з різними мемами, де я просто буду, ну от.
Чому
От так, і наді мною якийсь мем буде, да? <laughs> Вибачте.
вони завжди під несмішними м- Гарного дня.
Це піздець.
Гортав я собі YouTube Shorts, і що ви думаєте? Більше нічого крінжового не знайшов? Ой, якби ж це так було. <clears throat> Коли я стану багатим? Ну давайте дізнаємось. Пролиснеш ніколи. Лайк десять років. Комент дванадцять місяців. Поширення шість місяців. Підписка тридцять днів.
Блін, ну це, це історія, блін, навіть коли сидів ВКонтакті, ну, коли ВКонтакті ще не був заблокований в Україні, хто з нас не сидів, давайте так.
Все
Це, мабуть, корінням прям звідти іде, від цих старих мемних пабліків, лайк, якщо любиш маму, да? Або репост, якщо хочеш прожити на десять років більше. Або напиши в коментарях і під подушкою буде айфон. Ну хто з нас не вівся? Хто з нас не вівся? Боже.
разом три дня.
Це, це блін, дуже старе.
Знаю я тут одних, котрі за три дня говорили, але не суть. Мені просто цікаво, хто ці всі люди, що пишуть коментарі. А, ну добре, всі питання відпали. Не знаю, як вам, але мені цікаво подивитись на цього чувачка в житті. І знову, це вже якийсь
Тільки Фюзен сам сказав, що такі відео монетизують, а без лиця не буде гривні. То в чому питання тоді? Щось не розумію. Блять, <laughs> Віні, ти мене підбив. Я, я зроблю, я, я серйозно, я зроблю. А, е, ну, я думаю, не складно знайти сто мемів, або просто спиздити їх і нагенерувати таких сто шортів і напублікувати їх. А може якось оригінальніше придумати там якісь різні реакції. Нафіга напрягатися, одне їбало під сто шортів, там різні меми будуть. Який ти супергерой по знаку зодіаку? Блять, да-да-да.
Тренд ютуб шортерів. Чого вони спамлять одними й тими самими відео по змісту? Максимум, що вони міняють, це назву, ну і може пару кадрів.
Боже.
Ні, ну серйозно, це найгірший байт на лайк, котрий я колись бачив. Не знаю, скільки йому вже років, але про маму було лишнє. Так, що це він пише про себе?
Сука.
Дисклеймер, моя ціль — це вас замотивувати. Використовуйте мій контент як натхнення для досягнення власних цілей. Ой, ну це було прям потужненько. Колонізація YouTube Shorts. Звучить страшно, але насправді вийшла якась фігня. Врешті-решт, люди просто не витримали цю всю крінжу і об'єдналися, щоб зупинити цей безкінечний потік говна. Щоб ви розуміли, наскільки тут все запущено, я вам показав, ну, нехай відсотків двадцять такого контентіща. А крінжів YouTube Shorts насправді ще в сто разів більше. Я вас банально хочу пожаліти, а то вдруг ви їсте під моє відео. Все почалось з TikTok, як би це дивно не звучало. Там люди почали викладати дуже багато відео на цю тему. І починаючи з двадцять п'ятого березня, колонізація YouTube Shorts офіційно почалась. Десятки тисяч людей зробили неймовірне, вийшли з TikTok і зайшли в YouTube Shorts. І почали, увага, дізлайкати, кидати скарги на якісь несмішні відео чи меми. Почали постити нормальні меми, а під несмішними вони писали в коментарі щось по типу «Теорія мертвого інтернету реальна». Найбільше я таких коментарів помічав на отаких едітах з черепками.
Це пасхалка?
Йомаю, а можна ще голосніше зробити? Ну або на якихось безсенсових Майнкрафт едітах. Здавалось би, план просто геніальний, але здається, він трошечки не спрацював. Буквально місяць назад таких коментарів було набагато-набагато більше, а зараз, походу, вже все. Не знаю, можливо, в них вже мозок відказав від крінжа, а можливо, вони стали одним цілим з YouTube Shorts і тепер лайкають такі відео. Це дуже страшно, але не страшно ставити лайки на мої відео, бо я це дуже люблю. А також не забувайте про коментар від трьох слів.
Це правда.
Ну і звісно, про телеграм-канал не забувайте. А, ну і ще забув сказати, нас скоро тридцять п'ять тисяч фюзенят. Тому якщо вам дуже подобається мій контент, то звісно підписуйтесь, що ви чекаєте. Спонсори, як завжди, Сігми, а з вами був, як завжди, Фюзен. Ще побачимося.
Так, ні, ну тут, блядь, тут такі файні хлопи танцюють під Фюзена. Тому я вважаю, що треба перейти на оригінал, да? От ти так само думаєш, сподіваюсь, що треба перейти на оригінал і поставити лайк. А ще по традиції, да, от по традиції, по традиції, мені треба перейти в інший аккаунт. Написав коментар, поставив. Ой, почекай, що, що? Лайк, поставив коментар, день. Який? Дев'ять? Десятий день! Ювілейний день! Йоу! Ювілей! Бам!